В цьому відео ти дізнаєшся фішки кластерного аналізу. Мене звати АртемДишель, я ризик-менеджер, аналітик, трейдер команди KepsTrade. Авансом став лайк і поїхав до самого уроку. Ділюсь досвідом, я розбирався в кластерному аналізі, коли це ще не було мейнстрімом на ринку. Про це знали тільки професійні компанії. І я розбирався, є багато відео на Ютубі, на інших каналах, де я розповідав про кластерний аналіз, де я торгував в онлайні, показував свої угоди, показував, розказував, як працюють кластера. Чому я почав розбиратися в кластерах? Тому що всі дивляться на свічки, всі дивляться на якісь індикатори. Але кластерний аналіз – це набагато глибше. І от зараз я вам це все розповім. Що ж таке кластерний аналіз? Якщо ви подивитеся, да, справа ми бачимо свічки, да, червоні і зелені, а зліва ми бачимо такі позначки, бачите, зелені і червоні. Це кластера, тобто максимальний об'єм в свічці. Щоб ви розуміли, кожна свічка – це об'єм якоїсь монетки, да, в якійсь еквіваленті. Це там 500 доларів, 5 тисяч доларів, 10 тисяч доларів, дивлячись, яка монетка. І коли я був початківцем, я думав, ну як, типу, от графік там малюється, все, там точка входу, я заходжу. Коли я стаю більш крупнішим трейдером, да, коли я вже торгую не на 10 тисяч доларів, а на 100 тисяч доларів, на 200 тисяч доларів, то інколи одна свічка – це моя позиція. От вам приклад. У мене є трейдер, який в одній монетці, не буду казати, цей шлак, 5 тисяч доларів в нього стояла лімітка. Ціна впала, вдарилася в його в 5 тисяч доларів, забрало 3 тисячі доларів і ціна відскочила. А ця монетка знаходиться в топ-100, щоб ви розуміли. Якщо ви розумієте, що таке топ-100, CoinMarketCap і тим паче. Якщо ні, то вам срочно потрібен курс по трейдингу. Якщо ви хочете реально розбиратися, рекомендую пройти в нашій команди. Це за 3 місяці ви получите професію і можливість ще вступити до нашої команди. Посилання всі є знизу. Так от, кожна свічка має свій об'єм. І цей об'єм, якщо він знаходиться знизу, да, то ціну толкають. Якщо цей об'єм знаходиться зверху, то відповідно ціну зупиняють. Йдемте далі. Про те, як розбирати сам кластер трошки пізніше, де його дивитися. У нас є два партнери. Перший – це Резонанс. Це такий сайт, це мій товариш, якого я знаю ще з далеких 17 років, з яким торгував в одному пропі, яким я управляв як ризик-менеджер. І він створив цю платформу, точніше він там був одним із інвесторів. Класна платформа, вона агрегує дані з різних бірж і вимальовує вам кластера, де відбуваються якісь проторговки об'ємів, дисбаланси, там, і пішло-поїхало. Якщо ви не знаєте, що таке дисбаланс, буде навчальне відео на Ютубі, можете його подивитися. Резонанс – класна платформа, да, ви тут можете подивитися, що у нас є свічки, да, ми можемо вибрати якийсь таймфрейм, на якому аналізувати це все, і вже дивитися, де об'єми в самій свічці зупиняють, да, де вони проходять. Як користуватися цією платформою, буде окремий урок, тому зараз просто про кластера, як вони працюють, да, щоб ви зрозуміли, да, як їх дивитися, як їх аналізувати. Класна платформа, рекомендую, посилання для реєстрації, там в них є і інструкція всередині, є знизу. Наступний партнер — це Tiger Trade, це та платформа, яку я використовую, моя команда використовує. Чому? Тому що в реальному часі ми бачимо не тільки кластера, ми бачимо ще лімітну частину, ми бачимо риночну частину, і ми бачимо в моменті, що відбувається в монеті. Є покупці, є продавці, є активність, нема активності, і як це все аналізувати, є урок на YouTube каналі, ви його також зможете подивитися, як працювати з Tiger Trade, але суть просто дивитися кластера. Для реєстрації на Tiger Trade є знизу також посилання. Які ж таймфрейми використовувати для аналітики кластерів? Ну, в цілому використовуйте ті таймфрейми, на яких ви торгуєте. Якщо ви торгуєте на денних таймфреймах, то аналізуєте денні таймфрейми. Якщо ви торгуєте на годинках, то аналізуєте годинні таймфрейми, 5-хвилинні таймфрейми, тобто, я думаю, ви зрозуміли. Я, наприклад, коли торгую, да, я дивлюся годинні таймфрейми, 4-годинні, денки. От, наприклад, зараз в мене на бітку відкриті годинні таймфрейми, я бачу, що у нас кластера, ну, відверто погані, і біток зараз падає. Як ж все ж таки аналізувати? Ми бачимо свічку, і кожна свічка у нас відображається з об'ємом. І бачите, коли ціна підходить до якогось важливого рівня, да, тобто у нас є максимум, рівень, лімітний, зеркальний, геповий, паранормальний. Якщо ви не знаєте, що таке рівні, є урок на ютубчику, теж подивіться. Ми б'ємося в цей рівень, і на свічному аналізі ми бачимо такий як фрактал, розворот. І в цьому фракталі ми бачимо об'єм, показує нам, що в самий хай, в самий максимум, да, вийшов об'єм, і ціна вертається назад, і ціну вже починають товкати. Отут у кожного кластера є неймінг, да, тобто товкаючий кластер, зупиняючий, да, або продовжуючий. Зараз трошки подробніше про них розкажу. Оце у нас є товкаючий кластер, це у нас є продовжуючий, це зупиняючий і це тормозящий. Це в нас товкаючий кластер, це на продовження, це зупиняючий і це вже такий тормоз, да? Тормозящий. Хлоп, остановили і поїхали далі. Товкаючий, товкаючий і там на продовження. Точно так же і знизу. У нас є товкаючий кластер, продовження, зупиняючий, ну і тормоз, і вже розворот. І відповідно, якщо аналізувати кластера біля важливих рівнів або біля максимумів, то вам упрощається життя, тому що ви бачите, це у нас іде як розворотна формація, да, на низ, на падіння, чи це Формація на продовження вгору. І коли ви аналізуєте кластера, то повинні розуміти, що це об'єми, які зупиняють графік або роблять формацію на продовження. Зараз я розкажу поподробніше в самих графіках, але да, така матчасть, щоб ви розуміли. Поїхали до практики. Більшість учасників ринку дивляться от просто на графік, да, і аналізують. Друга частина людей вже підключає об'єми ці, об'єми горизонтальні і об'єми за останніх там 10 днів в прорахунках, якщо воно є. Якщо ми включимо годинний таймфрейм, то ми бачимо, що об'єм був тут, потім його товкнули, об'єм, об'єм. Тобто десь отут от повинна бути якась зупинка. Але побачимо, то, да, тут об'єм був, товкнули, об'єм, товкнули. Об'єм спочатку був тут, потім товкнули, об'єм, відскочили назад, пішли донизу, да, і об'єм якби зараз на продовження, тобто на якесь пришвидшення і там можливо якесь зупинення. Але можна піти ще далі. Ми не бачимо, які наторговки прямо всередині йдуть у нас з вами. Коли ми відкриваємо з вами Tiger Trade, ми бачимо більше інформації, тому що ми бачимо, що у нас свічка 4-годинна падає, ми бачимо годинну свічку, і у нас кластера поки що не зупиняють. І коли ціна дійде там до оцих от об'ємів, які ми тут бачимо, оці от об'єми стоять лімітні, жовтеньким підсвічені, буде якась реакція. Да? Тобто ефір упав, вдарився від об'ємів і відскочив. Але нам повинно бути зрозуміло, що тут, щоб годинка розвернулася, да? Тобто, щоб кластера отут були, забилися от таким от форматом. Да? Тобто свічка, і у нас тут був такий, типу, як розворот свічний. Тобто отака свічечка, і тут іще ось така свічка. І кластера бажано, щоб був отут, от, отут, от, і отут. От. Було б взагалі шикарненько. Або кластер, коли отут знизу, це прям мощно. Тому кластерний аналіз дає нам можливість заглянути прямо всередину свічки, і коли ми вже торгуємо, ми не гадаємо, ми з вами прям чітко розуміємо, що ага, отут от, скоріше всього, буде розворот. А чому? А тому, що кластера забивають, тому що хтось застосовує об'єм, хоче товкнути ціну внижче, а хтось зустрічає лімітками і приймає на себе всі продажі. І вирогідність того, що ми відскокуємо в іншу сторону, прям пришвидшується і збільшується в декілька разів. Професіонали використовують Tiger Trade, використовують об'ємний аналіз, використовують кластера. Для чого? Тому що це вже професійний підхід, це не просто там якась гра. А більшість трейдерів на ринку просто використовують графік, не мають ні стратегії, нічого. За свій період кар'єри я провів більше ніж там 1500 співбесід вже на даний момент. І розумію, що більшість трейдерів взагалі нічого не мають. Вони просто моляться і не розумію, як вони торгують, вони не проходять професійне навчання, вони не інвестують в свій розвиток.
І це є такий момент, на який треба звертати увагу і розвиватися. Тому рекомендую придивитися до навчання, придивіться всі мої уроки, і якщо хочете комплексне навчання, то посилання є знизу. Надіюсь, урок був зрозумілий і зрозуміло, на що потрібно звертати увагу. Якщо є питання, пишіть їх в коментарях. Зустрінемося. Па!